Сьогодні ми поговоримо про освітлення об'єктів житлово-комунального господарства. Якісне світло у під'їздах, коридорах, на сходових клітках чи у дворових зонах – це не лише комфорт. Воно підвищує безпеку, зменшує ризик нещасних випадків і створює приємну атмосферу. При цьому правильний вибір світильників дозволяє уникати зайвих витрат електроенергії. Представляємо вашій увазі два сучасних рішення від компанії Biom – лінійки MPL і SMPL. Ці світильники створені саме для завдань ЖКГ, надійні, практичні та доступні. Лінійка MPL включає 6 світильників, 3 круглі моделі і 3 овальні потужністю 9, 12 і 18 Вт. Світильники мають міцний пластиковий корпус, вони захищені від попадання пилу і стійкі до вологи завдяки захисту IP65. Холодне біле світло забезпечує хорошу видимість і практичність в умовах ЖКГ. Робоча напруга від 185 до 265 вольт, що робить їх гнучкими для різних мережевих умов. Установка максимально проста. Моделі MPL оснащені монтажними отворами з боків для кріплення саморізами. Лінійка SMPL представлена двома круглими моделями на 15 і 20 Вт, доповненими сенсором руху. Вони також мають пластиковий корпус, захист IP65, холодне біле світло і широкий діапазон напруги, а от встановлюються вони на монтажну планку. Головна перевага цієї серії – наявність вбудованого датчика руху. Він активується тільки в темряві, що економить електроенергію, і не запускається, коли світла і так достатньо. А дальність спрацьовування до 4-5 метрів, вимикається автоматично через 30 секунд, якщо рух не виявлено. Така функція особливо корисна для під'їздів, коридорів або під'їзних зон, де немає необхідності постійного освітлення. Світильники MPL і SMPL від Biom – це надійні та практичні рішення для комунальної інфраструктури. MPL – ідеальний вибір для базового освітлення, а SMPL із сенсором руху пропонує додаткову енергоефективність і зручність. Детальні технічні характеристики та можливість придбати ці моделі доступні на сайті 5watt.ua, посилання в описі. Дякуємо за увагу і до нових оглядів!